Всім привіт! Я з задоволенням вітаю вас в моєму новому відео. Цей насичений влог буде про моє багатодітне життя. Сьогодні ми будемо розважатися, лікуватися, готувати і навчатися. Якщо вам це цікаво, то не примикайте і дивіться це відео до кінця. І починаю я зі своєї німецької. Я вивчаю німецьку мову самостійно через YouTube, вчу нові слова, вчуся зараз по відео «Німецька легка з легкою». Це безкоштовний курс на YouTube. Я вже проходжу, 50 уроків пройшла. Це вже другий курс, який я проходжу. До того в мене був аудіокурс початковий. Я намагалася вести канал свій «Вчу німецьку» для того, щоб проговарювати вголос всі слова, намагатися таким чином їх вивчати, запам'ятати і тренувати свій артикуляційний апарат для вимови німецької мови. Але нема коли мені вести канал «Вчу німецьку», тому я його закинула давним-давно, але вивчаю. І через те, що мені немає де практикувати, навіть двох слів немає з ким розмовляти, то я вирішила просто читати те, що я пишу, вголос для тренування. Немножечко, трошечки почитаю тут для вас, щоб зберегти це на пам'ять і через деякий час, можливо, прослідкувати свій прогрес.
Ще й до моєї мами поїхала. Ich habe sie schon lange nicht besucht. Я її довго вже не відвідувала. Wir sind zusammen spazieren gegangen. Ми пішли разом гуляти. Ich bin bei der Mutter über Nacht geblieben. Я у мами на ніч лишився. Wir sind spät eingeschlafen. Ми пізно заснули.
А тепер я переходжу до приготування сніданку. Сьогодні у мене яєчня з помідорками, з руколою, з цибулькою. Все це я просмажила, розбила яєчка, а діти попросили сирнички. Ну, сирнички я, звісно, не дуже встигала готувати, але думаю, ладно, сир є, час є, чому б не приготувати хоча б на вихідних для них сирнички. І, як завжди, визвалася мені допомагати третя моя донечка Іліана, їй зараз 4 роки, влітку буде 5, і вона, звісно, дуже любить мамі допомагати. І мені подобається, як вона допомагає, вона і слухається, і намагається ще робити те, що треба, і навіть допомагає прибирати потім.
І, як ви вже побачили, я висипаю в банку для цукру цукрозамінник, ксиліт, березовий цукор було написано, я так почитала, ніби це чистий ксиліт. Тобто це не цукор, але він має таку ж саму солодкість, як у цукра, калорійність у нього в 2 рази менше і, на жаль, він в десятеро дорожче, ніж цукор. Але не так давно я прийняла рішення відучати дітей від солодкого, від цукру. Я розібралася, наскільки це шкідливо, який насправді визиває цукор проблеми в житті. Тому, думаю, нехай трошечки дорогого цукрозамінника, натурального, але менше цукру, менше покупних солодощів і сподіваюся, я цим, звісно, роблю тільки краще. Взагалі, позбавити дітей солодкого у мене немає на меті. Я просто хочу, щоб вони жили і щасливо, тобто мали солодке, те, що вони люблять, так, всі діти люблять солодке, ну і також мінімально шкідливих речовин. Ось такі у нас сирнички повийшли, а я сиплю собі гречану кашку, як завжди на своєму харчуванні. Зранку у нас каша будь-яка на воді з вершковим маслом і яйця. І, як завжди, переходимо до прибирання. Відверто кажучи, що я вже тільки не роблю з цими полами, дуже важко це все прибирається. Я його і миючим пилососом, я його і роботом-пилососом, я його вже і віничком, і пилососом звичайним, і шваброю. Боже, я не знаю, у мене просто цілими днями мені треба мити, мити, мити цю підлогу, і я не можу знайти для себе якогось, знаєте, містера Пропера, <laughs> який прийде, все це помиє. Я вже перепробувала все, але легше немає нічого. Будь-який спосіб миття підлоги, він має як свої плюси, так і свої недоліки. Цього разу я буквально от ввечері я пропилисосила миючим пилососом, і зараз бачу, що треба знову мити. Ще ми тільки 2 години, ну, можна сказати, пожили, а вже треба знову мити. Мені не захотілося доставати миючий пилосос, не захотілося також робота запускати, тож я тут шваброю, ну і за компанію під меблями попротирала, повимивала. Часто я так роблю, <laughs> тому що по-іншому ніяк. У мене кур'єр приніс посилочку. Слава Богу, я вже збираюсь з хати виходити.
До речі, у нас тут стоїть ще дубець, який подарували нам від кампуса неслухняним дітям нашим. Так, посилочка. 187 євро, 188 від компанії LR. Це я зробила замовлення як партнер. Тож, якщо у вас є якісь питання, не соромтеся, задавайте. Ближче будемо через Інстаграм, посилання в описі під відео. Буду тільки розбиратися, навчатися з продукцією, буду розбиратися. І якщо у вас є якісь запитання, то з задоволенням вам допоможу розібратися. Вчора стартував вже марафон схуднення від LR, але я вирішила, що я на нього не піду, саме не піду як заради призів. Не піду на нього заради призів, заради виграша, бо там є призовий фонд за перше місце, там друге. Да. По-перше, я запізнилася, треба вчора було починати, а мені то тільки сьогодні прийшла продукція, але я буду дивитися всі матеріали, дивитися, пізніше вам розкажу, що я буду з цим робити. Зараз давайте розпакуємо мою посилочку. Дивіться, як це все запаковано. Так, отже, все холодненьке, його, мабуть, треба в Мінтмастер 5 пляшечок. Шейкер. Щас, маленька, щас. Хлоп'я. Суп. Так, як його? Алоe вера, персик. І коктейль. Також тут у мене є якийсь каталог і лист. На жаль, вони, коли робили мені реєстрацію, помилилися з електронною поштою. І ось от скільки, як я замовила там 4-5 днів, немає підтвердження на електронну пошту. Можливо, я б могла зайти, щось там вже вивчати, але не можу, тому що, коротше, помилка в пошті, кудись там листи йдуть не на мою адресу. Але головне, що продукція прийшла на мою адресу. Зараз я перевірю ціни, щось, мені здається, має бути дешевше. Там, щоб стати партнером, треба зробити мінімальне замовлення 120 євро, плюс 30 євро якесь ще щось там.
Коротше, 150 євро. Я зараз перевірю своє замовлення, а у мене вийшло 188. Що там іще? Можливо, НДС не пораховано, я ж в цьому ще не розбираюся. Коротше, таке у мене перше замовлення. Тепер я партнер компанії LR в Німеччині. Я не можу сказати, що я прям стартую в бізнес. У мене на це, як ви знаєте, не дуже багато часу. Але буду тестити, буду розбиратися з продукцією, буду вам все розказувати. А там у мене вже чекає мене повзуночок. Засумувала за мамою. Ми зараз їдемо з дому на термін, да, на термін їдемо. Тож такі в мене сьогодні покупочки. Тож гарненько все виставила. Це була січнева акція, дуже гарна ціна на цей Мінтмайстер. Це гель алоє, який треба приймати. Я ще не знаю як, але це як... Ну, коротше, це основний їхній продукт, питний гель. Коротше, потім вам розкажу. Це у нас молочний коктейль, для нього шейкер. Це суп на обід. Це можна замінити сніданок, це можна замінити обід, а це можна замінити вечерю. Ні, навпаки. Це хлоп'я на сніданок, це обід, а це вечеря. Але я коли розберусь, я вам все подробно розкажу. Що... Отже, я тепер в компанії LR, і там є продукти для схуднення. Ну, відверто кажучи, я йшла туди для підвищення своєї життєвої енергії. Я хочу пропити комплекс вітамінів, не знала які, шукала, бачила в Чехії Олександра, наша україночка, займається LR, вона мені продавала косметику. Я як би дивилася, але думаю, мені нормально, все у мене було нормально, не було потреби. А потім воно, знаєте, як вода камінь точить, і до мене так почало доходити, що чому б ні? Ну, не просто я ж купляла вітаміни обичні в ДМ, там купляла вітаміни, які можна без призначень лікаря. Я консультувалася з лікарем-терапевтом тут в Німеччині, кажу, може комплекс вітамінів якийсь, може щось там, типа, на як хочете. Як хочете, я п'ю вітамін Д, я п'ю вітамін Б, ну бла-бла-бла-бла. Коротше, вона щось там, ну, тобто вона мені нічого не призначила, а я сама не знала, ну, що брати. Мама також мені радить вітамінів багато приймати. Ну і, коротше, я оце шукала, де ж які мені вітаміни почати приймати, і все ж таки зупинилася на питному гелі алоє вера від компанії LR. А потім, коли вже почала більш ретельно так з'ясовувати, виявилося, що вони проводять марафон схуднення. Тобто за допомогою компанії LR можна схуднути. Але ж я та схудла вже на 20 кілограмів. Я переналаштувала все своє харчування. На каналі «Порхаюче життя» я це все подробненько показувала, розказувала. Ви були зі мною весь цей час. Можна перейти там в плейлист, список відтворення на каналі «Порхаюче життя», список відтворення Схуднення і подивитися весь мій шлях на цьому схудненні. Я вже звикла, у мене вироботався вже навіть звичка, у мене взагалі немає жодних проблем з цим схудненням. І тут компанія LR, і тут свята, і тут тортик я з'їла, то ще щось. Тобто, і я відчула знову так смачнющі вареники. Я схудла завдяки головному меседжу такому, який я зрозуміла, що від харчування не потрібно отримувати задоволення. Щоб не заїдати стрес, не треба отримувати задоволення від харчування. Тобто я їла їжу задля того, щоб її просто як пальне закинути в свій організм для того, щоб він жив. Задоволення – це не про харчування. Звісно, можна щось смачненьке приготувати, але щоб не було на меті, що я хочу чимось отримати задоволення, отримати цей легкий дофамін, да, модне слово, через їжу. Дофамін треба отримувати не через їжу. І оце було моє головне. І тут з'являється у мене в полі зору компанія LR, яка розказує трошечки по-іншому. І я боюся йти в той марафон, бо я боюся, що вони мене зіб'ють з ума розуму. <laughs> Не знаю, чесно кажучи. Боюсь, кажу вам, я не буду там змагатися за призовий фонд, вони там розігрують грошові призи. Я не буду за це змагатися, тому що я вже запізнилася, але я собі сама думаю, знаєте що? Що мені ж то за півроку вже набридло то вінігрет. І, як виявилось, я на день народження доньки з'їла шматочок торта, і я його з'їла, і я розумію, що я не можу одною ложкою зупинитися. Тобто вся моя залежність, вона нікуди не ділась. Так, я її проборкала на якийсь час, але я залежна від харчування, і я можу злетіти з катушок. І, коротше, не знаю, я залежна від цукру. Ну, щоб ви розуміли, так? Я відрізала собі отакий шматочок торту, а він такий смачнющий, хоча він з цукрозамінником. Ну, все одно, знаєте, тут не в цукрі справа, тут справа в тому задоволенні від солодкого. І я ще шматочок відрізала, а потім та ще шматочок відріжу. Ну, вже ж сьогодні пірую, а завтра не буду. Ну, коротше, ви поняли. Тобто залежність моя нікуди не ділась, я її змогла приборкати, змогла пережити цей період нормально, як для себе, схуднути все ж таки. Але залежність нікуди не ділася. Ось. І зараз боюся, що Щось піде не так, але вирішила все ж таки спробувати. Чому? Вони там кажуть про інтуїтивне харчування. Я розумію свої вже проблеми, так? Що я залежна від солодкого, що я залежна від борошняного, що у мене неконтрольований апетит, мені треба система, схема, але я хочу почути ще іншу думку. Я хочу почути ще щось, що мені допоможе не зриватися, не бути залежною від їжі, позбутися свого розладу харчової поведінки. От про це я вирішила все ж таки подивитись на цей марафон, прийняти в ньому участь, подивитися на результати. Я та і так зараз на здоровому харчуванні, так? Але якщо я буду йти за схемою цього марафону, чи будуть у мене кращі результати? Тому що за грудень місяць я на одному місці, навіть плюсом пішло. У мене було 64,5, а зараз уже 64,9. Тобто я нібито і не злітала, я ж кажу, пару раз порушила ці свої правила харчування, а так в цілому нормально я притримуюсь. Все одно, бачите, вже пішов в плюс, і дійсно мотивація моя з кожним днем все менше, тим паче у мене день народження. Ну, коротше, ви поняли, не знаю. Набридло вже, і я почала, знаєте, я вже почала не один банан, а два, не один мандаринку, а два, і горішки, і скляночка молока, і так щоразу. Тобто я вже почала переїдати. Ну, коротше, тож піду в наступний марафон схуднення, подивлюсь, подивлюсь, буду робити висновки, сподіваюся, зовсім з катушок не злічу, а отримаю корисну інформацію для себе. Ну і з вами, звісно, поділюся.
Елі, тобі не страшно? Нічого собі. Буде що ловить. Елі, якщо тот зови, тата клич. Ти можеш зняти свою мастерку. Нічого собі. Так, стоп, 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 стоп. Сюди ножку.
А теперь другую ножку.
Тримайся, тримайся, давай, давай. Так. Стоп. Ні, ну давай сюди. Ні, Елі, стоп, стоп, стоп. Давай сюди. А цю ножку стоп. Ні, ні, Елі, стоп. Елі. Сюди ножку, тепер давай. Спускай цю, давай. Цю знімай ногу. Оцю ножку давай. Сюди. Молодець. Нижче, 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 нижче. Оп. Так. А далі можна до тата. Молодець.
Це Віталік зібрався з іншими татусями і повезли дітей в такий центр для тренування скалолазів. Тут є невеличка дитяча типу, кімната, а також велике приміщення, там, де тренуються справжні скалолази. І це знаходиться місце десь близько 30 кілометрів від нас, в селі невеличкому. Там є кав'ярня, можна поїсти піцу. Ну, але це такий невеличкий розважальний тренувальний комплекс. По ціні треба брати взуття близько 4 євро спеціальне і 12, здається, євро вхід за дитину. Ось такі ціни. Тут, звісно, дуже високі є стіни, на яких тільки зі страховкою можна працювати, лазити. Ну, а дитяча там розстелені мати і можна без страхування, ну, без страховки. Коротше, була я на терміні у дерматолога. У мене є один синець, який не сходить, ну, років, мабуть, 15. Мені всі завжди питають, хто тебе по плечу стукнув. І коли ми були тут, я показала лікарю, кажу, ну що це таке? Ну мені неприємно, воно некрасиво, дійсно побите. Думаю, може мені татуху там набити якусь маленьку. Мама мені каже, ні, ні, ти що, це може бути там якась проблема, до лікаря покажись. Так я ж з цим питанням пішла до лікаря. Ну він подивився там в якийсь приборчик, каже, все окей. Але ж німецька, це я так зрозуміла. Він не казав таких слов, що типу все окей, alles gut, а просто, що типу нічого страшного. Ну, це я так поняла, що нічого страшного. Показала йому ще бородавку собі на пальці, на великому. Вона мені постійно розкисає, кровоточить. Ну, тобто дуже така, коротше, мені не подобається. Вона мені заважає, вона болить, кровоточить і на такому місці, що мені там то дитині треба там щось намазати кремчиком саме цим пальцем, то ще щось в такому плані. Ну, а вона така груба, там прям колюча. <laughs> Коротше, щось він мені казав, казав, теж стісняється щось казати, та перекладач погано перекладає. Коротше, врешті-решт дали мені направлення до хірурга, хоча перед цим я так зрозуміла, що мені поки що не можна її видаляти, бо я годуюча мама. Коротше, ось так. Ну ладно, думаю, піду ще у хірурга перепитаю.
Чи треба видаляти, бо мені в Києві на Богатирській прижигали декілька років тому, але воно нічого не допомогло. Так, ну що, будемо дегустувати. Чи як на українській мові? Дегустувати томатний супчик. Яка красота. Тож, беремо 7 ложок столових. А якщо я зроблю пів порції? Мабуть, я зроблю пів порції. 3. Куди ти поїхала? Це мій. Все, штатив забираю. Скільки я ложок кинула? Коротше, 3,5 зроблю на пів порції. Бо вона... Ліночка, не чіпай. Ай! Як пахне. Цей супчик я замовляла заради Іланочки, бо якось вона прийшла зі школи і прям дуже мене просила, щоб я приготувала томатний суп. Я один супчик приготувала, їй не таке, я інший приготувала, той не занадто білий, то не занадто красний, то ще якийсь. Думаю, ну добре, спробую такий суп, можливо, він їй буде смакувати. Хоча я взагалі не уявляла, що це може бути за суп <laughs> сухий в банці, типу картошки мівіни чи що. Але у нього дуже класний склад. А ну-ка пробуй. Похожий? Потихоньку, щоб не гарячий.
Запах не той.
Цей суп їй також по запаху не сподобався. Це, щоб ви розуміли, був запасний варіант. Від пельменей сьогодні вона відмовилася, не захотіла, тому ми почали от це возитися з цим супом. Але коли вона його побачила, помішала, поковиряла, вирішила, що все ж таки вона буде їсти сьогодні пельмені. Ну, в общем, і так можна сказати щодня. Це прямо у мене головний біль, вона настільки високочутлива до всіх цих моментів, і от їй щось там сподобається в школі, а я маю угадати і смак, і вкус, і назву, а вона не може його висловити, вона не знає, як воно називається. Ну і таким чином у нас дуже напружена ситуація з харчуванням. Мені їх нагодувати дуже важко, але іноді, звісно, вдається.
Ну, поем пельмени кота.
А мамочка, а Алена шоколадки ела? Мама, Алена шоколадки съела?
А чому ти навіть не пробуєш?
Что?
Чому ти навіть не попробувала?
Она плакала.
Тож, таким чином нагодували ще й Ланочку пельменями, інші діти також вечеряли пельменями, а ми з чоловіком сьогодні вечеряли таким салатиком і тушкованою рибкою. Я ще запила молоком. На цьому це відео закінчується. Бувайте!